Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову Микола Сердюк. Ми знаходимося в компанії «Шарм» і я, Roman Odynets. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. І розмову я хотів би почати з того, що ми вже другий місяць з вами, рівно два місяці з того моменту, як я заявив, що ми розробляємо, почали розробляти дизайн піжами. І ми навіть перебільшили, перевершили самих себе. Тобто у нас був термін, відтермінування було на три місяці, а ми за два місяці вже встигли затвердити два примірники. І вже визначились навіть з конструктивом, з матеріалами, добрали все. І вже я вам продемонстрував робочі моделі. Абсолютно. За цим у нас слідує дизайн взуття. І, як ви знаєте, пан Микола зараз мені передасть планшет, чистий, білий. І а, ми вже дісталися з вами до того моменту, рівно місяць, як ми паралельно з піжамою розробляємо ще підходи до дизайну нової моделі взуття. Якою вона буде, ми ще не знаємо. Але вже на цей момент ми можемо сказати, які ключові елементи будуть відігравати в тій новій моделі, які ми закладаємо аспекти. По-перше, ми з вами в цьому визначили, от у нас є певний намір. І ми сказали, що оця носова частина буде три де в дизайні. Що це означає? Це означає, що пальчики, коли ми взуваємо взуття, мають рухатись як за площиною, отак в два де вимірі, так і за висотою, тобто в системі координат X, Y та Z. І це три де вимір. Далі ми з вами визначили, що задник, і я про це хочу наголосити, ми сказали, що він так само анатомічно має відповідати певним критеріям. І навіть знайшли закономірність, що сто наших долоней це сто відсотків одна долонь вимірником являється і сто відсотків для... Тут треба зауважити, що для нормальної людини, яка слідкує за собою, немає ожиріння і немає навпаки схуднення такого критичного. Тобто в нормі. Ми сказали, що як це співвідноситься до взуття, що п'ять це п'ять, так, у нас же п'ять це, і п'ята отут за розміром вони відповідають. Тобто ми можемо вже, наприклад, для кожної людини сказати, які критерії для формування моделі, яка буде підходити саме під його анатомію, яка буде ергономічною, ортопедичною тощо. Ми навіть сказали з вами, що отут у нас є п'ята, ми розділили за принципом побудови в архітектурі. Ми сказали, що тут буде крапелькова діаграма, отут буде п'ята, отут стопа, тут у нас буде п'ять ще маленьких бульбашок, які потім перетворяться на циліндри, так як це є в архітектурі. І навіть сказали про те, що отут, де є супінатор, за будовою самого взуття, буде ще одна крапелька, ніби зв'язуюча. І ми вже знаємо з вами з будови, що отут має бути на, наверху які елементи. Це навіть називається союзка. Тому ми з вами сьогодні визначаємось з тим, які елементи будуть ну просто абсолютно в кожної, в кожній моделі, яку ми хочемо бачити з вами. І сказали ще про один аспект. Я просто все вимірюю по собі. І от бачите, у мене тут шнурочок є. І оцей язичок, елемент цей слугує для того, аби регулювати високий підйом. При відносно невеликій стопі моїй, все, це має бути враховано. Я ніколи ще в житті не носив нормального зручного взуття, яким я був би на сто відсотків задоволений. Можливо, це воно, коли ми з паном Миколою створимо, воно може бути на сто відсотків, принаймні я можу собі таке побажання записати. <laughs> Або до пана Миколи вимогу таку поставити, а він в свою чергу від мене буде вимагати. І ми так будемо один одного стимулювати. Тож, друзі, є заднік, п'ята, Є спереду елемент носова частина три де дизайн. І ще ми скажемо, що отут виміряти оцей елемент підйому, який критичний, то у нас тут також ми сказали, що є регульований елемент. Це всі ті елементи, які будуть гарантовано тримати взуття на вашій нозі. Комфортно, без а, ушкоджень, безпечно. І ми сказали ортопедично, анатомічно, можемо навіть сказати антропометрично, тому що, в, а, наприклад, в меблях ми застосовуємо і такий термін. Тож тепер ми маємо з вами передати це все пану Миколі і сказати, щоб він знайомився. І а, так як він все життя присвятив своє професійне саме цій справі, так як він кожен, кожного дня в організаційній структурі регулює а, питання між виробництвом, між баченням ринкових реалій і напрацьована неймовірно велика база а, класичних моделей, яких ми навіть не бачимо. Це я вже а, мушу ніби кліщами витягувати, сам бачити це. Але ми маємо модернові моделі, які представлені тут і зараз в точках продажу, в Броварах, в місті Бровари, в Т Ц Бутік і на платформах в інтернеті. Все це ви можете бачити, воно доступно до вжитку, ви можете прийти, взяти, поміряти. Нагадую, що пан Микола нам обіцяв якийсь тайм-код, штрих-код, якесь кодове слово, але ще не надав. Ну, будемо мати надію, просто нагадування. І от дивіться, от ми беремо перше, перший примірник взуття, це чоловіча модель, я так розумію, щось схоже на кеди снікерси, я не знаю, як це. От пан Микола нам зараз розповість, як, що він вкладав в цю модель і як, або хтось вкладав, я не розумію, хай е, нам він розкаже, що, з чого вона складається.
Так, це чоловіча модель, зроблена на анатомічній колодці.
От, отут ми малювали з вами перед, так? Отут а, а, ви маєте бачити, а, який а, красивий візерунок. Ніби, розумієте, от ми з вами малюємо отут а, три де, що пальчики мають рухатись як отут. Отут це відповідність сто відсотків. Мені дуже подобається оцей А, саме е, вигін, він повністю відповідає завданням. Коли, бачите, у мене взуття навіть так від е, часу, навіть по оцій е, рисочці, воно навіть від, відбилося. А що ми маємо додати тут? Трішечки підйому у відповідності до нашого, щоб е, пальчики рухались ще й догори. Можливо, воно так компенсується, коли, наприклад, зимова модель, там додається хутро, і тоді воно так і зарахує. Я не знаю, як це технологічно. І заднік, от подивіться, бачите, отут тут відбито більш полого, так, воно відповідає цій моделі задумці функціоналу. А у нас ми маємо сказати, що має отут візеруночок отак от йти. Тому що, наприклад, моя п'ята отак от вона, бачите, лягає. І, і якщо б я собі, то оцю модель можна брати цілком за основу і вже моделювати щось. Але шнуровка у нас один тут, так, фіксатор. А це вже конкретно до спортивного взуття, воно або такого повсякденного, воно міцно тримає, на нозі тримається, мабуть, як влите, да? За, за рахунок шнурів.
Ну так, так, за рахунок шнурівки по нозі там все регулюється. До речі, ця колодка анатомічна, так звана, і тому е, варіант вот этого рухливості
Пальчиків, так?
пальчиків по об'єму, скажімо так, знизу до верху, тут вже більш виражена, ніж в стандартних колодках.
Тобто, по, на відміну від класичних моделей, тут вже воно ширше розкрито, так?
Вона вже ширше у всіх напрямках. І в два D, і...
А, а, а вище, а от те, що ми сказали вище, воно
А для того, щоб воно стало вище, це треба поробити з колодкою, додати, попрацювати з колодкою, додати тут об'єму, але при цьому зберегти привабливість її таку дизайнерську.
інша колодка, так? Ага, попрацювати, так. Добре, це ми взяли чоловіче. Я так схопив, бо воно ніби, ну, так виставлено було на п'єдесталі. А от що стосується жіночої, я бачу, що отут більш тако витончений такий, так, візерунок, але воно тут, здається, вище. От, на відміну від цього, воно тут видається, принаймні візуально, що воно вище. Чи так це, чи, чи за рахунок колодки, чи воно було так враховано? От незрозуміло, як це?
Це не зовсім так. Тут твоя колодка має свої тут параметри по довжині і об'єму, і такий ефект складається за рахунок специфіки цієї підошви. Ось вона така глибока.
А, тобто так візуально ми бачимо за рахунок того, що підошва... Да, зрозуміло, так.
Так, так, так.
Тут вона е, більш така тонка, не виступає. Ага, от тепер, да, це о, а, зір обманює, так, так, <laughs> ніби.
Ну, нижче тут вище. І зір обманює, і іноді люди самі себе обманюють, їм все, про що ви сказали, їм здається, що те, це так, вона така і не об'ємна, і,
Це, те, це ми оцю модель луноходами називали, да?
і цю модель можна назвати луноходом.
Це луноходи, да? <laughs>
<laughs> Ну, якщо походити по луні, то
Ні, ну воно дійсно так, а, ніби складається враження, що воно таке щось, космічний дизайн, да?
космічно. Ну, можна і так сказати.
А, а, добре, а от в минулий раз ми...
Наша подружка так каже.
Да, <laughs> да, да, да. От я казав, що це тракторна, ви сказали протектор, да?
Протектор. <laughs> Протектор.
Отак от у нас відбулося. Ми...
До речі, тракторною називають, так, також.
Тракторною також називають. Я десь чув просто, можливо, можливо, відклалося так, а може інтуїтивно ми ж бачимо, що гусень така, трактор, не танкова, ні, <laughs> це не спеціально для танкістів, це для жінок.
Допускається. Ну так, так.
І от ми от тепер дивіться, от тут яскраво виражене те, про що я говорив про задню частину п'ята. Вона тут от, неймовірно від, лише отут трішечки плавніший має бути візерунок, а так вона повністю відповідає моїм уявленням особистим про те, тобто можна сказати, я так собі гадаю, що якщо взяти все розмаїття, те, що представлено в компанії Шарм тут і зараз, в сучасності, в модерні, те, що ми бачимо в магазині, то ми можемо, розглядаючи певні елементи, досягти отого дизайну, принаймні скласти бачення і анатомічності, і функціональності, і безпеки, і за сезонами. Щось такий комбайн, <laughs> агрегат такий скласти, який буде формувати оті тренди і, і за функціональністю, і за анатомічністю, і за безпекою, і всім, всім тим критеріям, які мають вдовільняти потреби найвибагливішого нашого вас, ваш поціновувачів отого, як ми визначились з паном Миколаєм, що він люблячий батько. А хіба може люблячий батько не про своїх діточок не піклуватися? То він завжди про це думає і завжди знаходить підходи Як це має найкращим чином вдовільні-, вдовільняти ваші потреби. Саме для цього і створювався шарм. Це ж не, не просто так привабливість. Ні, це конкретна робота, за яку, яку ми бачимо на е, конкретних... Ми ж по ділах пізнаємо людей, так? Ми бачимо, що це вже втілено. Розумієте? Це матеріальне. От те надбання, про яке ми з вами завжди говоримо, про дизайн, про нематеріальні активи, про престиж, про репутацію, про цінності, воно вже втілено тут було. І е, ви ж розумієте, пам'ятаєте, як ми звернули, на що ми звернули увагу взагалі, для чого ми сюди приперлися? Ми ж е, е, принаймні уявляли, що шарм – це не лише міжнародне слово, яке е, означає привабливість. Ні, ми дивилися на результат, на відповідність того, що закладалося на початку, і того, що ми бачимо втіленому тут і зараз. А те, що буде завтра, ми будемо намагатись щось запропонувати нове, таке, яке б вирізняло з цього розмаїття і зазначало щось. Ми вже говоримо про Луну, про сонце, про космос, то щось воно має бути таке, знаєте, космічне. Про такі уявлення, які б ви самі сказали, що так, ми це також вбачаємо в тому, що ви проговорюєте. Бо ми підходимо знизу, з анатомії, з того, що людина має вже. Але ж людина створена за подобою Божою. І е, щось з космосу було сюди закладено. Може, і людину е, сюди привезли не, не, опановувати землю. Ми ж цього не знаємо. Але вже ми, нам дано бачення, і ми через слова, через дії, через дизайн, тому що всесвітній дизайнер, ми все це бачимо, що маємо. Це не просто так, це причинно-наслідкові зв'язки завжди були. Тому ми маємо з вами розробити щось таке, що буде повністю відповідати, пам'ятаєте наш зріз, економічно оптимальна якість. Ціна, якість має відповідати один до одного уявленню факту. Тому, друзі, запрошую вас продовжувати. Да, я навіть не знаю, як ми маємо це сформулювати. Ми тепер з паном Миколою будемо шукати. Бачите, ми вже Про задник, задню частину елементу цей п'яти ми вже сказали, що ми можемо намалювати його навіть отут от більш плавно. Тобто ми можемо вже брати кон- конкретні окремі пари взуття елементами, малюв... брати те, що нам подобається, те, що ми в, у відповідності до нашого майбутнього бачення можемо підкоригувати і вже певними абрисами. Це ще не буде дирекційний кут, коли ми скажемо, що це конкретно ми запускаємо. Ні, ми будемо говорити лише про абриси. Тобто такі тонкі, пам'ятаєте, ми горизонталі підняли на циліндри і тепер відрізаємо як скульптор має відсікти від каміння все зайве. От ми цим і займемось зараз. Але у відповідності до того, що пан Микола має, що у мене є, що у вас є, в наші любі глядачі в анатомії. Бо всі ми чоловіки, жінки, діти, підлітки, всі ми маємо одну і ту будову. Всі ми ікони Божі і ми за образом і подобою. Тому все у нас є, лише працювати, працювати і працювати. Чим ми і займемось надалі. Дякую всім за увагу. Доручаємо самі собі працювати. А вам слідкуйте. Підписуйтесь на канал обов'язково.